Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Багато з вас мене вже давно просили приготувати нашу закарпатську торгоню. Я якось так довго збиралася і сьогодні, нарешті, я вам покажу, як ся вона робить. Но у цьому роликові я вам покажу, як приготувати сам продукт торгоню. Бо торгоня то таке, наприклад, як макарони. Її ще треба буде окремо варити, готувати, бо можна їсти. А як її приготувати, бо можна їсти, я вам покажу у одному із наступних роликів. Торгоні можна нараз і зробити майбуш із запасом, за те, що вона зберігається довго. Так як, наприклад, тепер роблю я із одного кілограма. І це таке, наприклад, як коли качають кісто у левеш. Лашки у левеші ще в нас кажуть. Та воно ся зберігає пару місяців, та й воно добре. Так само і вся торгоня. Можеш зберігати у контейнерові, який ся закриває кришкою, або у якомусь там баночці сухій, ну в якоїсь такій посудині. І будете мати собі запас. Торгоня всяка домашня, намного май смачна, як ота, що ви купите у магазині. Ну, та й не хоч десь вона, чесно кажучи, і продає. Готується легко, не тяжко, просто треба бути уважному, або її там добре просушити. Я вам у роликові все так детально покажу, розкажу, бо ви все зрозуміли. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Просіяна мука, яйця і сіль. І більше нич, бо все тісто міситься лише на яйцях. У принципі, можна додати маленько і води, біди не буде, ну а й бо так як іде у оригінальному рецептові, та тісто міситься на яйцях. Так, першим ділом треба файно розколотити яйця. Довго їх не треба виколочувати, просто би ся файно розчинили. І все, всього доста. У муці роблю таку ємність усередині.
Висипаю суль і виливаю розколочені яйця. І починаю замішувати тісто. Мож нараз руками, а мож раз лопаткою або дерев'яну ложку, аби ся мало май забрало, а далі вже домішу руками. А тепер вже починаю його місити руками. Тістечко наше. Тісто жовте, бо на яйцях. Тісто у мене готове. Воно ся місить мало май тяжко, як якесь там друге тісто. Ну, бо я його замісила буквально за пару хвилин. Ви можете навіть його замісити у комбайні, у тістомісові, якщо ви маєте. Воно має бути таке туге, видите? Воно туге таке тісто плотне. Ну воно сяке має бути. І я вам ще хочу вказати на рахунок тіста. Дивіться, так як мука різна, та у вас може пойти мало майбурше муки, як у мене. Ну, аби сте собі ся розуміли, що має ся получити таке файне туге тісто. Дивіться, яка консистенція тіста, ну таке туге тісто. Воно сяке й має бути. І для зручності, так як я замісила доста велику порцію, бо його пак легко мені брати малими кусочками, та я його поділю там на, може на три-чотири частини, або має легко з ним просто робити. Дивіться, покажу вам, як це воно ріже. Що воно туге, видите, як це воно файно ріже. Так, розрізала його на дві частини, та й іще кожну частину на двоє. Дивіться, так файно беру, ріжу. Все. Дивіться, яке воно файне всередині тістечко. Тепер я заокругляю кожну. І як видите, що тісто не липне ні до дошки, ні до рук, ні до ножа, коли м нарізала. Сяке воно і має бути, якщо його правильно замісити. Перекладаю на тарілку, прикриваю харчову плівку і кладу у холодильник буквально на п'ять-десять хвилин, не майбурше. Бо в мене вже була така практика, що я лишила майдовго, аби воно стояло. Точно не пам'ятаю, дві-три години, може і майдовго. І тісто в мене порідло. Хоча спочатку воно було нормальне, і мука була нормальна.
Я собі подумала, покладу я його в морозилку, воно пут замерзне і тоді з ним буду робити. Но то не помогло. Я його натирала, воно в мене ріднуло, липнуло. Я е, присипала, пересипала його муку, воно все одно ріднуло. І так у мене нормальна торгоня не получилася. Можна казати, я перевела продукти. Так що зато я вам раджу із свого опита робити з ним скоро, довго його не держати в холодильнику. Може хтось робить по-інакшому, я не знаю. Я показую так, як роблю я.
Тепер беру кусок тіста і натираю його на сякому реселовові, на сьому великому, що натираються яблука. Так, дивіться, мало натерла, а тепер так чуть-чуть і зверха притрясаю муку і сяк його перемішую, аби ся тісто у мене не злипло. І тепер натираю остальне тісто. Сяк беру і далі натираю остальне. І теж так само мало причинити треба муку, чисто для того, аби ся воно не злипло. Дивіться, опять маленько, так чуть-чуть, видите, буквально немного. Дивіться, нараз ось як перечиняю, і воно таке, дивіться, таке файне, дрібне сяке тістечко. Торгоня наша вже є у тепші, я її повністю всю починила, переселувала. Сяк вона виглядає. Тепер кладу у духовку розогріту до ста п'ятдесяти градусів із конвекцією, із вентилятором, аби ся воно сушило. Якщо у вас немає вентилятора, воно ся і так висушить, та й все, так що не переживайте. Кладу го у духовку.
Одна ся туйка у мене сушить. Дивіться, яка файна. Зараз її треба буде помішати.
Туйка вже тим часом я собі підготовила другу тепшу. Оту витягну, а сю покладу. Лиш сяк усе, доки вона тут стоїть, та треба так дивитися, аби ся вона не злипла. Видите, тісто має бути сухе, аж треба мож і присипати муку. Воно, видите, сяка має бути розсипчаста. Так, витягла і сю, що ся пече у духовці. Дивіться, вона вже така стала май тверда. Мало її сяк треба порушати, помішати. Ну, аби ся воно тісто там не злипло. Мало го сяк починити, доста горяче і пече. А воно так бистро, бистро рукою та й все. Всяке ге.
Має бути повністю тверда. Так файно вже доста пахне. Все, кладу іще в духовку, бо ся досушила. Пройшло рівно тридцять хвилин у духовці, і торгоня в мене ся висушила повністю. Дивіться, як вона виглядає. Така стала чуть-чуть такого золотистого кольору. Така світленька, файно пахне. Ну, дуже смачна. Я думаю, що така торгоня набагато май смачна, май добра, як ота, що ми купляємо в магазині. Та й, чесно кажучи, торгоня хоч десь і не продає. У Закарпатті в магазинах десь можеш купити, а так інде я й не знаю, чи десь ся продає в других магазинах, не знаю. Ну, та й сум тепер витягнула та й поклала вам другу тепшу. Так що то все скоро робить. Я показую вам, яка вона вже стала. Видите, така суха. Така, як макарона. Домашнього приготування.
Із одного кілограма муки у мене вийшло один кілограм і сто вісімдесят грам торгоні, майже двісті грам. Ви можете зробити маймалу порцію, бо на перший раз аби вам було майлегко. І, і ще вам хочу сказати, що взагалі-то торгоню можеш робити різним способом. Можеш розкачувати і нарізати ромбиками або отщипують. Я вам показала самий легкий і простий спосіб приготування. Просто натираєте на терці, на рисиловові. Ото май зручно і май практично. У цьому роликові я вам постаралася пояснити все так, аби ви зрозуміли, аби ся у вас торгоня получила. Ну і ще раз вам у кінці нагадую, що так як мука різна, та у вас може пойти мало май мало або мало май більше, як у мене. Так що будьте уважні, бо і яйця не всі одинакові, є май великі, а є май малі. Хоча зазвичай у мене все йде на сто грам муки одно яйце. І я сушила при сто п'ятдесят градусах. Є такі, що сушать, ну, там при сто шістдесят, наприклад. Головне, аби висушити, або таке було тісто, як макарони, тверде. І якщо у вас немає вентилятора, як я вже й казала, немає нічого страшного. Торгоня і так висохне, тісто буде сухе, так що не переживайте. Ну, думаю, ви мене тепер точно все зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах.
Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!